Насчет шуму. То, що Меркурій 3-4 рази в рік він ретроградний, от, це один момент.
Угу.
Ну і всі планети можуть, не всі, а в основному там місяць і Раху, Кету, і Сонце, вони не ретроградні. Ну, Раху, Кету – це планети, які, скажімо, математичні точки, вони завжди ретроградні, можна так сказати.
Угу.
Майже завжди. От. А Меркурій – планета, яка часто буває ретроградною, бо Сатурн, зараз теж Сатурн ретроградний, він вже почався раніше і закінчиться він ще, ого, там в кінці осені десь ретроградність. І Юпітер, і Венера може бути ретроградна, і Марс, і так далі. Але Меркурій, він відповідає за комунікацію. Просто кожна енергія – це ретроградність, вона зв'язана, якщо з Венерою, то буде венеріанська енергія йти, якщо з Меркурієм – меркуріанська. Що таке Меркурій і меркуріанська енергія? Наприклад, студенти, наприклад, бізнес, фінанси, домовленості. Це от Меркурій, да? Інтелект. Як людина приміняє свій інтелект, як вона домовляється, комунікація.